Привіт, мої котики і качки, я сьогодні буду грати в Roblox. І сьогодні я буду це таке купляти. Мені тут потрібно тіло, ну тут у нас ще буде, будуть волоси. Ну що, давайте купляти. сто тридцять п'ять. Купляємо. Все, купили. Ага, все купили. Тепер давай, давайте зараз будемо дивитися, чи у нас волоси з'явилися. Ну, я і за волос теж купляла, так скажем. Да, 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 в hair теж з'явилося. Давайте зараз будемо міряти це волосся. О, воно таке красиве. Воно таке навіть непогане, я так вам скажу. Тепер торсос. Торсос. У мене кукла моди. Все, дивіться. Arms. Так, legs. Legs, legs, legs. Legs. Залежу собі флекс. Бо в неї є Олег. В неї є Олег. І ще один legs. Давайте глянемо. Ну, я не буду, звісно, за ними ходити. Дивіться. <laughs> Ні, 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 вибачте, я не буду з цим ходити. Я буду ходити тільки з тілом. Я така рада. Я сама щаслива людина на світі. Залишу собі цей флекс. Ага, так. Давайте будемо зараз мені змінювати скін. Знаєте, чого воно у мене, ну, не, ну, робакси не, не появилися? Що їх стало менше. Бо це треба перезагружати. Оце треба якось отак зробити. Отак. І потім заново заходив мій уважаемый Roblox. Я така рада. Давайте зараз будемо дивитися, скільки в мене ще залишилося. Ну, там мало їх. Я сто процентів так думаю. тридцять п'ять риби. Нормально. Я така багата людина. Прям сигма. Прям сігма. Ну, понятненько. Ага, так, давайте сейчас будемо делать скин мені. Сюда, сюда заходим. Тепер хочу собі взяти базу. Сейчас це прибираємо. Господи. Сейчас все таке прибираємо і clothing. Тіло хай буде. Так, outwears тут прибираємо. І тепер ще тут.
Це і, і ще. Ой, що. У мене опять рекламочка вийшла, моя любима. В кавичках. Ось так. Все прибираємо. Все, ми це прибрали. Тепер беремо, до речі, цей от t-shirt, він так підходив під цю талію аномалію. Прибираємо. І тепер на face прибираємо ще. Hair, давайте візьмемо. Давайте зараз візьмемо такі, може, волоси. У мене є ще ось такі от волоси. Угу. От такі волосики. Угу. Так, давайте сейчас подумаем. Подумаем. Давайте вот такі візьмемо. Ладно, давайте вот такі візьмемо. Тепер face. Давайте тут щось подивимося, що тут є. Хоча, не, давайте друге. Мене, мене теж, мене ще раз на тему моє любиме перекинуло. Давайте краще ще раз білі вол... біле волосся візьмемо. Hats. Ммм. Отак. Ось так, ось так, ось так. Fat Tillet. Ага, тепер skin. Advanced. Heads. Head. І тепер змінюємо. Ось така от є біла сніжка. Все, давайте тепер біленьке. Ой, ну господи, не біленьке. А, от такі от у нас є ножики. Вони. О, вони нарешті мені нормально стали чуть-чуть. Блін, блін, жалко, що їх нельзя якось отредактувати. Угу, так. У мене є ось такі от. Давайте їх візьмемо. Давайте я сьогодні буду з білим скіном. Буду, буду біленькою. Буду біленькою. Ну, у мене, так скажемо, немає зовсім білого, тому прийдеться тратити свої робакси. Ну, нічого страшного, ми переживемо. Головне, що я буду біленька.
Clothing. Тапаємо. Не аксесуари. Зараз будемо дивитися. Ну, білі футболки. Ой, білі футболки. У мене там, я пам'ятаю, що якісь там, якщо є вони. Вона не хоче крем-брюле. Ой, вибачте, я щось там заспівалася собі. У нас є такий біл... біленький топік, але я його не хочу. Стилус. Стілуш. А, стілуш. У мене ще одна реклама з нашого любимого Тему. Сюда. Сюда. Сюда, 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 дальше. White. О, дивіться, я таке шукала. Угу. Ну, я щось таке не хочу. Немає в мене настрою на це. Ммм, Classic Shirts. Ой, я там щось я случайно вдягла, ну нічого. Так, сюди спочатку. Ні, таке я не хочу. Є якась така фігня. Oh my God, oh my God. Прям з дві тисячі двадцять першого збіжала. Прям эстетик. Evade. Давайте это, давайте это, оно эстетично выглядит. Тепер можна якийсь чорненький верх. Такого я дурю, треба білий. Ну, ну хоч якось гармонічно. Shirts. Тепер точно shirts. Є ось така от фігня біла. Ой, ну я не знаю, чи вона підходить зовсім сюди, чи ні. Я думаю, що тут трішечки дві різні противоположні вещицы. Ой, дивіться, My Melody. <laughs> Дивіться. Прям эстетик. Гласті. Угу. Так, що тут можна взяти? Давайте такое. Беремо, покупаємо. Тепер нам треба взяти аксесуарс.
Я візьму такі білі бантики. І на face. На оцей face. Давайте візьмемо таку ротяку. Вона естетична. Ні, вона сюди не підходить, не підходить така ротяка. Це теж не підходить. Може, пірсинг підійде. Ой, не пірсинг, естетично. Ой, ну це прям богиня. От, коротше, якась у нас така амьобочка вийшла. Тепер шукаємо карта Евайт. Евейдик. Еве. Ой. Надо по-англійськи там якось описати. Е. В. А, все, Еваде, все. Евейд. Евейдик. Заходимо. І будемо, зараз будемо якось опитатися. У мене, до речі, в ТикТоке такі рекомендації: хто меня спасет в Эвей, тому сделаю позинг. Я не знаю, мені такою фігньою страдати чи ні. Чекаємо, поки наш чудо Евейд загрузиться. Тут якесь, я не знаю що. Щось воно так довго загружається, я просто не знаю чого. Йому просто захотілося. Давайте іще раз зайдемо. Ой, ну дякую, що ви мене іще раз сюди закинули. Ну, я і сама хотіла. Давай, давай, загружайся. Зайка, еще чуть-чуть. Давай, давай, ты сможешь. Ау, почему? Давай, зайка, ты сможешь. Почему? Ага, заходим. Наш чудо Эвейт. Я раніше чогось в нього боялася гулять, но я не знаю, там якісь скримери чи що. Я не знаю, а тепер я вмію в нього гулять. Правда, я там постійно, мене збивають оці от амебочки. Ну, нічого страшного, зато у мене скін Евейда. Красивая я. Нарешті воно загрузилося. А, воно загрузилося. Я така рада людина. Присоединяюсь. Що у мене з тілом? У мене якась фігня. Ой, як я улетіла на Гаїті. Естетика. Дивіться, що у мене з тілом, га?
Спасіть мене, пожалуйста. Все, що тепер? Мене дівчинка несе. Делать їй позінг чи ні? Вау, як я полетіла, прикольно. Все, мене щас лічать. Дякую, Мурка. Потім сделаем. Після відео буду їй делать позинг. Сделаю скрін. Її оцього скіна. А як я тут уже полетіла, а? Моджа. Ой, ну все, ладно. Ну, ми вже будемо потихеньку закінчувати, но ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмакати колокольчик на цьому. Всім до побачення!